Всім привіт, мене звати Яна, і я Google Логіст. Я займаюся доставкою цільової аудиторії бізнесу з необхідними параметрами. І в цьому відео я буду показувати кейс команди. Тут клієнт заходив не на весь цей період. Спочатку це був січень двадцять п'ятого року, потім березень двадцять п'ятого і частина червня, частина липня двадцять п'ятого року. Тобто він три періоди, умовно, з нами був. І я хочу тут показати, що було до, що стало після, і складності, і складнощі, з якими ми зіштовхнулися в даному проєкті. <clears throat> До цього, до запуску Performance Max на Google Shopping, а я не сказала, да, це ніша у нас інтернет-магазин промислового обладнання та а, запчастин до них. А, що у нас тут було до цього? Як і в будь-якому промисловому обладнанні, в бі ту бі-шній історії дуже гарно працював пошук. І тут, відповідно, в період січня якраз ми запустилися, ось у нас січень місяць ми почали запускатися, до цього всього тут працював пошук. Він був непоганий, він був досить гарний, тобто тут видно, що сам пошук міг давати там сімдесят, сорок продажів а, на тиждень, правильно? Тобто тут видно, він досить гарно працював. Потім ми запускаємо Google Shopping, тут, безперечно, Google Shopping з перформансом видно, наскільки це все зросло. Тобто, якщо я приберу всі інші графіки, тобто ви бачите, ну тут не просто в половину, да? Тобто тут було тридцять п'ять, сорок, ну нехай буде п'ятдесят в середньому, шістдесят продажів на тиждень, правильно? І тут відразу стає сто п'ятдесят чотири, сто сорок, сто шістдесят п'ять, це досить великий об'єм зростання. Ну, тобто це не видно невооруженим просто оком, правильно?